Всім привіт! Це EPOS H шість Pro. Ігрові навушники, які коштують двісті баксів та сумісні з П К та консолями. До мене на тест потрапили дві моделі EPOS H шість Pro у двох варіантах акустичного оформлення – відкриті та закриті. За основу цього огляду я взяв саме закритий варіант акустичного оформлення, тому що за звуком цей варіант мені сподобався більше. Ціна ігрової гарнітури EPOS H шість Pro двісті баксів. Топові ігрові навушники коштують під триста, а бюджетні ігрові гарнітури в районі ста. Так що EPOS H шість Pro – це середній ціновий сегмент, і вимоги до цієї моделі в мене будуть не як до топ-ігрової гарнітури, а як до дротових ігрових навушників із середнім цінником. А топові ігрові модельки зібрані у окремому рейтингу, який ви зможете знайти у посиланні у описі даного відео. Переходьте, там дуже цікаві модельки. Також подивитись моє окреме відео, як вибрати кращі ігрові навушники, там десять пунктів, це дуже цікаве відео та дуже коротке, так що теж переходьте. Ось характеристики цієї моделі, так що ставте на паузу та читайте, якщо вам цікаво. Що стосується комплектації. В нас тут є два кабелі, перший для консолей один та п'ять метрів та один для П К два метри, розділений на мікрофон та наушники окремо. І дві змінні панелі, які ставляться на місце мікрофона, якщо його зняти. Якість складання гарнітури відмінна, нічого не люфтить та не скрипить. Амбушури виконані зі шкірзама, а сторона, що доторкається шкіри, виконана з велюру. Я таке рішення зустрічаю вперше. В руках навушники відчуваються як якісна річ, яка не зламається через півроку. Кабель міцний з оплетенням із тканини, додатково укріплений на з'єднаннях. Головне не переїхати його стільцем, тому що провід для П К два метри, і він звисає до підлоги. А купити дані навушники EPOS H шість Pro ви зможете на офіційному сайті Sennheiser за посиланням у описі даного відео, так що переходьте. А зовнішній вигляд цієї ігрової гарнітури теж відмінний і мені сподобався. Навушники виконані в матовому пластику, а оголов'я оббите шкірзамом. Нічого видатного, скоріше мінімалізм, який для ігрових навушників скоріше мінус. Але для мене він ближчий, ніж яскраві окраси ігрових навушників. Зовнішній вигляд сподобався набагато більше, ніж у моделі EPOS G S P шістсот два, огляд якої теж є на каналі. Так що зацініть. У G S P шістсот два найкращий мікрофон серед усіх гарнітур, а коштує вона дешевше, а саме сто шістдесят баксів. Ще крутий прикол зовнішнього вигляду. Ви зможете зробити ось так. Беремо мікрофон, відчіпляємо його та на місце мікрофона ставимо ось таку заглушку. Ось сюди.
І ваші ігрові навушники перетворюються у звичайні дротові навушники для музики, в яких можна просто гуляти по вулиці і ніхто не здогадається, що це колись були ігрові навушники. Рішення з мікрофоном, що від'єднується, прикольне. Так само це зручно при використанні настільного мікрофону, щоб мікрофон від навушників не ліз у кадр, при стримінгу, наприклад. Модель EPOS H шість Pro випускається у трьох кольорах: чорний, зелено-золотий та білий. Чорний і білий варіанти однаково добре виглядають. Зелено-золотий мені не зайшов. Стосовно комфорту, в цих навушниках теж все відмінно. Після базової настройки оголов'я за три секунди навушники садяться на голову просто ідеально. І нічого більше робити не треба. Мені не довелося влаштовувати танці з бубном і окреме налаштування жорсткості оголов'я, як це було у моделі EPOS G S P шістсот два. Внутрішня частина оголов'я м'яка, велюр на амбушурах приємний для шкіри. Рішення з частковим велюром мені сподобалось. У навушниках без проблем можна перебувати три та більше години без дискомфорту. Стосовно управління. На правій чаші зручна крутилка гучності. Поворот плавний з фізичним обмеженням мінімум та максимум. На лівій чаші висувний мікрофон. Коли ви його опускаєте, мікрофон увімкається після клацання. Коли прибираєте, вимикається після клацання. Просто та зручно. Сам мікрофон в даних навушниках на відмінному рівні, майже на такому ж самому, як у EPOS G S P шістсот два. Якість запису голосу дуже чудова, і цей мікрофон буде дуже гарний у багатьох сценаріях використання. Наприклад, ігри, стрими та уроки. Наприклад, для порівняння, ось звучання мікрофону гарнітури EPOS G S P шістсот два. Звучання мікрофону цієї гарнітури мені сподобалось трохи більше. Але взагалі інженери у EPOS зробили дуже-дуже гарну працю в плані звучання мікрофону у своїх гарнітурах. Відпишіть, будь ласка, у коментарях, який мікрофон вам сподобається більше: EPOS G S P шістсот два або EPOS H шість Pro. Мені буде дуже цікаво. Що стосується звучання гарнітури EPOS H шість Pro, то воно тут збалансоване, але баси трохи переважають над рештою частот, але не перекривають собою високі та середні. Позиціонування в іграх на відмінному рівні. Ліво, вверх, право, низ, спереду та ззаду ви чітко зможете визначити, де ворог. Я повною мірою оцінив звучання динамічно змінного міру в Red Dead Redemption два. Заплющуючи очі, по звуку завжди чітко виходило визначати, звідки долинає звук тварин, людей та пострілів. У C S G O я завжди чітко міг визначити, де топчеться чи стріляє ворог. Для шутанів модель теж чудовий варіант. І трохи розповім про відмінність звучання у Закритою та відкритою версії. У відкритих EPOS H шість Pro більше простору, трохи більше низьких частот, середні та високі чути гірше, ніж у закритій моделі. Я б рекомендував відкриту модель тим, хто любить у звуку багато простору. Це добре поєднується з атмосферними іграми, де важливо підкреслити звучання природи, ефектів тощо. Музику відкриті EPOS відіграють гірше, ніж закриті. У закритій версії звучання більш насичене, краще чути середні та високі. Позиціонування інструментів та звуків в іграх виразно краще. Закриті епоси звучать більше жирно та повноважно, я би сказав. Мені ця модель сподобалась більше в іграх і в музиці, тому я її взяв за основу огляду. Середні та високі прослуховуються більш чітко, хоча низьких частот приблизно стільки ж, скільки і у відкритій версії. Закриті відмінно підійдуть для шутерів, де потрібно максимально чітко визначити, де супротивник. Музику відіграють краще, ніж відкрита модель. Відмінність у звуку з різними акустичними оформленнями в ігрових навушниках EPOS H шість Pro мене здивувала. Я очікував, що відмінність буде, але що вона буде такою значною, я не очікував. Начебто слушаєш дві зовсім різні моделі. Крім ігор, закриті навушники EPOS H шість Pro відмінно підійдуть для прослуховування музики та переглядів фільмів. Грає модель на рівні музичних провідних портативних моделей за сто баксів. З легкістю зможе виконати роль універсальних навушників для дому. До речі, подивіться моє окреме відео, чим відрізняється звук для музики та ігор у навушниках. У підсумку. Закрита модель ідеальна для всіх жанрів ігор, особливо для шутерів. Відкрита модель передає більш атмосферний звук у ер пе ге іграх, пригодах та квестах. Що стосується музики, EPOS H шість Pro добре відіграють рок-музику, хіп-хоп, електроніку і навіть джаз. Я не почув сильного спотворення тембру інструментів. Залізо не пісочить, акустичні гітари звучать приємно. Єдине, коли інструментів занадто багато, наприклад, на приспівах, дещо усе звалюється в кашу. Це частково виправляється еквалайзером з фірмової програми і майже повністю виправляється звуковою картою EPOS G шість триста, на яку теж є окремий огляд на каналі, зацініть. До речі, про звукову карту. Звучання зі звуковою картою EPOS G шість триста очікувано змінюється на краще, як в іграх, так і при прослуховуванні музики. В іграх звучання зі звукової карти додає чіткішого позиціонування джерел звуку. Якщо вам важливо визначати супротивника максимально точно за звуком, то звукова карта EPOS G шість триста прям must have. Коштує вона сто баксів. У звуковій карті реалізовано зручну функцію емуляції сім та один звуку або просторового звучання. Вона вмикається, вимикається однією кнопкою. Включаємо сім та один, коли ви граєте, і ви отримуєте ще більше простору та занурення в ігровий процес. Потім перемикаємо на два та нуль, коли хочеться послухати музику або подивитись фільм.
І ви отримуєте звичайний стереозвук. Хоча у фільмах сім та один теж круто сприймається. Також дивіться моє окреме відео про емуляцію сім та один звуку, як це працює і навіщо взагалі потрібно. Окремо на кнопку звуковухи можна навісити свої звукові пресети для різних ігор або якогось іншого звучання, які ви накрутили в еквалайзері у фірмовій програмі. Є і стандартні чотири пресети, які можна перемикати тією ж кнопкою. Що стосується використання звукової карти, сцена стає ширшою, а звучання інструментів набагато більш натуральне. І позиціонуються вони чіткіше. Я перепрошую, взагалі звукова карта потрібна горіти, але в мене живлення з ноута хватає тільки, щоб запитати ось цей мікрофон. Що стосується музики зі звуковою картою, сцена стає значно ширшою, інструменти позиціонуються чіткіше. Що важливо, на приспівах інструменти не звалюються в кашу, як при підключенні без звукової карти. Звучання джазу та класики сильно змінюється, інструменти звучать більш натурально та приємно. Сенс використання звукової карти EPOS G S X триста безперечно є. Якщо ви бажаєте розкрити потенціал навушників EPOS H шість Pro на сто відсотків. Але і без звукової карти дані EPOS звучать гідно. У підсумку, чи виправдана ціна на EPOS H шість Pro? На мій погляд, так, вона виправдана. Чи купив би я ці навушники собі? Так, якщо б я шукав саме провідну ігрову гарнітуру за двісті баксів. Я, напевно, зупинився б на цієї моделі. Для двохсот баксів ці ігрові навушники майже ідеальні. Що особисто сподобалось, так це звук. З підключенням до звукової карти EPOS G S X триста EPOS H шість Pro видають найкращий звук в ігрових навушниках до двохсот баксів. Без підключення він теж відмінний і один з найкращих для ігор. Якість мікрофона трохи поступається EPOS G S P шістсот два, в яких найкращий звук мікрофона серед усіх ігрових моделей. Сподобався і комфорт. При використанні навушників більше двох годин я просто забув про їхнє існування на голові. Після простого регулювання розмірів оголов'я навушники сидять на голові як рідні. Що не сподобалось. Я люблю мінімалістичний дизайн, але він би міг бути трохи більш геймерським та цікавим. В іншому навіть не знаю, до чого причепитись. Ось підсумкова оцінка та плюси та мінуси. Пишіть, що думаєте про ці навушники у коментарях, підписуйтесь на цей канал та ставте лайк. Всім дякую за перегляд, пока.